Унікальний стиль із змістом і історичною основою. Так можна охарактеризувати вироби компанії Miracle. Перед нами класичний дизайн Kilt Pin Celtic Revival. Звісно, це стилізація, а не автентичний Kilt Pin для традиційного вбрання. Зазвичай він довший і масивніший, бо виконує практичну функцію. Закріплює переднє полотнище кілта, додаючи йому ваги. Але дизайн повністю відтворює шотландські традиції і несе в собі цілий пласт культури Шотландії. Елементом брошки є кинджал. Це відсилання до традиційного дірк, який воїни носили на поясі. Унизу символ будяка, національна емблема Шотландії, що уособлює собі стійкість і захист. У центрі скляний кабошон, який імітує напівдорогоцінне каміння з шотландських гір. На звороті є клеймо Miracle без знаку копірайту. Тож датувати брошку можна десь між сорок шостим і п'ятдесят п'ятим роками. Чудова прикраса на кожен день, що несе в собі справжній дух Шотландії.